Доброго ранку! Ранок на Тисі продовжується. Ми продовжуємо нашу розмову, першу ранкову розмову у прямому, прямому ефірі. До нас в гості завітала Марія Симкович, керівник Європейської школи Арпад Арокгаті, президент Європейської школи, та Аліна Носа, віце-президент Європейської школи. Ось такі солідні, ось такі солідні ранкові гості, дуже такі, напевно, поважні, завітали до нас сьогодні.
Все так солідно звучить. У солідних ранкових гостей запитаємо, власне, те, що стосується теми нашого сьогоднішнього ефіру. А говоримо ми про те, як зберегти молодість і на скільки років ви себе відчуваєте. Ну, звичайно, це питання, я не знаю, наскільки воно для вас актуальне, тому що ви такі молоді і гарні, але все-таки, напевно, ви замислюєтеся над цим.
Е, Насправді, дійсно, я замислююся над цим питанням, і дуже часто мені кажуть, що я виглядаю набагато молодше, дуже набагато молодше, ніж е, це справжній мій вік. Е, А рецепт, рецепт моєї молодості – це те, що я спілкуюся з дітьми, і з кожним роком я молодію і молодію.
Рецепт, рецепт. Угу.
Отакий мій рецепт.
Класно. Я думаю, що жінки всі запам'ятали або ж занотували і теж будуть його використовувати. До речі, звертаємося не тільки до жінок, а й до чоловіків. Можете долучатися до нашого спілкування. Номери телефонів, думаю, нагадаю, Максим.
шість один шість один дев'ять один, код центру Закарпаття нуль три один два. Також телефон для смс-повідомлень для цього мобільного телефону нуль шістдесят три двісті двадцять дев'ять дев'яносто сім дев'яносто дев'ять. Обов'язково пишіть, телефонуйте до нас, долучайтесь до нашої розмови. Сьогодні буде цікаво. Я думаю, сьогодні у нас такі поважні гості, віце-президенти, президенти і керівники. І сьогодні ми будемо говорити е, дуже, дуже цікаву розмову буде у нас.
Європейська школа. Що це за проект? Давайте почнемо із самого початку, тому що я не впевнена, що телеглядачі добре знають, що це таке. Розкажіть.
Взагалі, проект «Європейська школа», він впроваджується за фінансування Європейського Союзу у рамках програми ен пі Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія дві тисячі десять — дві тисячі тринадцять. Координатором проекту є Петро Ярославович Кіндюх, це відома людина в місті, директор ЗОШ номер п'ять. І саме ми є основними у цьому проєкті. Насправді унікальність проєкту в тому, що є потужна така партнерська база. Це дев'ять партнерів і п'ять освітніх установ. Це загальноосвітня школа Івано-Франківська, це школи Словаччини, місто Сніна Угорщини, місто Кішвард Румунії, місто Бая-Маре. Тобто дуже така потужна партнерська мережа.
Ви спіл-, тобто ви обмінюєтеся досвідом як із українськими містами, як і в українській мережі, так і з іншими містами, тобто в інших країнах, так?
Так, тобто така сама європейська школа дзеркально створена у Івано-Франківську, в Угорщині, в Словаччині, Румунії. Тільки кожна школа відповідає за певний напрямок. Тобто в Україні, в Ужгороді це напрямок лідерство, Івано-Франківськ – це бізнес, Угорщина – екологія, Словаччина – інженіринг і Румунія – це енергетика.
Угу.
А як п'ятій школі вдалося саме долучитися до цього, я так зрозуміла, масштабного проекту?
Ну, взагалі, п'ята школа є дуже активною в плані проєктів, і це, та, і це є не перший такий проєкт, ми вже брали участь у багатьох проєктах, це українсько-польські проєкти, але як партнери.
Реклама, реклама пішла.
А саме коли ми є бенефіціарами, тобто ми є основними проєктом, це такий перший великий масштабний проєкт.
Ви раді, що саме ваша школа бере участь у цьому проєкті і саме ви берете участь у цьому проєкті?
Звичайно, що раді.
Коли дізналися про це, і які були емоції, як ви собі це уявляли, і чи виправдалися ваші сподівання?
Ну, насправді, я долучився до європейської школи осінню, це було досить легко, я шукав якусь цікаву інформацію в інтернеті, натрапив на сайт європейської школи, побачив, що є вакантні місця на посади учнів європейської школи.
Президента і віце-президента.
А як стали, як став президентом? От розкажи, цікаво.
Президентом?
Вибори.
Вибори демократичним шляхом, тобто проводилося голосування, обирався президент, і таким чином я став президентом.
Я просто хочу трішечки додати, чому от він прочитав в інтернеті, насправді в нас був оголошений, коли стартував проект, був оголошений конкурс е, дітей, тобто набір проводився учнів, і е, до нас учні потрапили дуже такі креативні, це переможці різних конкурсів, е, обласних, всеукраїнських, це призери олімпіад. Е, вони теж писали творчу роботу «Школа моєї мрії», і е, отак через конкурс потрапили до нас.
Ну, про наших гостей я багато наслухалася напередодні ефіру. Мені дуже вас розхвалили, казали, що ви активні молоді люди, маєте багато захоплень. Давайте ми вас більше познайомимо з нашими телеглядачами. Розкажіть трішечки про себе.
Ну, напевне, почну з себе. Ну, <laughs> мені лише чотирнадцять років, я з третьої російськомовної шк-, школи. Е, в принципі, можу про себе сказати, що я креативний, тому що часу у мене обмаль, я завжди зайнятий на якихось, у якихось справах, тобто займаюся європейською школою, ну, президент, маю дійсно багато справ і танцями, тобто стараюся якось зай-, займати свій час і спортом. Ось. Призер олімпіад, ну і...
І знаю, що товаришуєте з комп'ютером дуже добре.
Ну, напевно, якщо так, європейська школа, тобто новітні технології, комп'ютер.
А Аліна знає, що дуже добре знає іноземні мови, так?
Так, це все пов'язано.
М, Так, я вивчаю іноземні мови і в школі звичайній, е, і в європейській школі. І раніше вивчала в рамках програми Україна-Польща. Ем, ну, перерахувати можу мови, які я вивчаю.
Звичайно.
Англійська, німецька, угорська, словацька. Е, Знаю е, українську і російську, звичайно. Е, Польську вивчала в Україна-Польща програмі е, і пробувала румунську.
Ну, можна вас назвати поліглотом.
Початко... Поліглот початківець.
Ну, я ж не знаю ці мови, я просто їх зараз вивчаю.
Ну, але в майбутньому, звичайно, все попереду.
Я кажу, ми...
Я, я хочу ще трішечки додати, що Європейська школа саме надає можливість е, і вивчити мови, тому що е, зараз у нашому суспільстві, тим більше в Закарпатті, це в нас такий, е, такий край, де потрібно знати багато мов. І в нас є учні, які, е, ну, в нас школа дає можливість вивчати мови, це румунську, угорську, словацьку, англійську, і є учні, інколи здається, що це дуже важко, але от Аліна є прикладом того, що вона ходить на всі заняття і встигає всі мови вивчати. І е, самі учні сказали, що випускник європейської школи – це має бути випускник креативний, е, який вміє себе презентувати, але володіти не менше п'ятьма мовами. Тобто це наша
Угу. Аж так.
Ого.
така межа, ну не межа, а стимул, до якого ми йдемо.
А скільки взагалі учнів у цій європейській школі?
Поки що у нас є тридцять учнів, це такий набір, але в вересні ми продовжуємо набір, будемо теж набирати учнів нових. З кожним тижнем до нас теж приєднуються нові учні. От.
Я знаю, що ви багато можете розказати про те, чим ви там займаєтеся, але хочеться безпосередньо почути від дітей, адже їм більше, напевно, запам'ятовується.
Отже, такі собі уроки в європейській школі проводяться в тренінговій формі, тобто ми всі сідаємо в коло і просто як спілкуємось між собою. Е, тренінги проходять на різні теми. Тренінги проводить Марія Олександрівна та Борис Миколайович. Марія Олександрівна проводить тренінги більш на розвиток людини як особистості, тобто проводяться вправи на, на теми як лідера, так і взаємодопомоги, а Борис Миколайович проводить тренінги більш по термінам, тобто піар, піар, комп'ютерні, комп'ютерна грамотність і так далі.
Комп'ютерна грамотність.
Е, Європейська школа уроки зовсім в, зовсім в іншій формі, це як перспектива в такій школі, е, звичайній, але це поза уроками, тобто це не можна порівняти з звичайною школою, але безперечно цікаво.
Тобто ви навчаєтеся в школі вже близько дев'яти місяців, вже навіть понад дев'ять місяців. Як з вересня як почалася європейська школа, так і зараз.
Ну, взагалі пілотна група в нас займається з літа, а основний такий склад був сформований із січня місяця.
А, з січня місяця.
Тобто, так, так.
Чи можна сказати, що у вас вже є якийсь досвід, що ви вже можете поділитися цим досвідом з іншими людьми?
Є, безперечно, є досвід, тому що ми і подорожуємо до країн-партнерів Угорщини. Ось тепер ми недавно їздили до Івано-Франківська та Угорщини, проводилися прес-конференції, ми спілкувалися з дітьми, обмінювалися досвідом і, безперечно, це безцінний досвід.
Саме це запитання ми поставили не тільки дітям, не тільки президенту, віце-президенту, а простим ужгородцям у нашому експрес-опитуванні. Давайте подивимося, як же вони відповіли на запитання, яким досвідом вони, вони можуть поділитися е, з іншими людьми. Доброго ранку, ну а ми продовжуємо. У нас у гостях президент, керівник та віце-президент Європейської школи.
А перш ніж ти поставиш наступне запитання, я б хотіла глядачам нагадати, що ви ще маєте кілька хвилин для того, аби поставити саме своє запитання. Не забувайте, що ми у прямому ефірі, наші номери шість один шість один дев'ять один для того, щоб дотелефонуватися, або нуль шістдесят три двадцять два дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто дев'ять для того, щоб написати смс-повідомлення.
Можливо, і ваші діти захочуть стати членами, членами Європейської школи. До речі, що потрібно зробити? От якщо назвати там два-три кроки для того, щоб стати членами і учнями Європейської школи.
Ну, насправді потрібно бути ініціативним, креативним, хотіти потрапити до нас, а ми чекаємо на всіх бажаючих.
Тобто, а оцінки? Оцінки якось атестат якось впливає там.
Ну, взагалі ми приймаємо учнів, які хочуть себе реалізувати. Оцінки, ми не дивимося на їхні оцінки в школі, на їхні атестати.
Ну, все-таки якийсь відбір є, напевно, іноземні мови треба знати.
Так, так. Так, так. Тобто володіння іноземними мовами і бажання вчитися інших іноземних мов.
Окрім навчання, знаємо, що окрім навчання, ви ще паралельно можете і відпочивати. У вас є така можливість. Розкажіть про це детальніше, можливо, і цим заходите нових членів вступити саме.
До вашої школи?
Ну, найактивні, найактивніші учні європейської школи мають можливість поїхати в літні табори. Це Словаччину, Угорщину і Румунію, Івано-Франківськ, і також буде та- табір на, ну, в Ужгороді, в Ужгороді на базі Закарпаття. Ем, е, ми маємо можливість, звичайно, це дуже велика можливість поїхати в табір за кордоном, е, спілкуватися з іншими людьми, е, нових друзів знайти, нові враження.
Ну, це у вас тільки попереду, ми так розуміємо, так?
Ну, це
Е, так.
Тобто ви ще
вже, вже, вже. Це е, починаючи із четвертого липня. Перший табір буде в Словаччині, е, з четвертого по дев'яте липня, потім табір в Угорщині, зразу в Румунії в серпні, вересень – це Івано-Франківськ, жовтень – це Ужгород.
такий насичений графік.
Так, так.
А в Ужгород когось буде приймати? Будете приймати гостей за, за кордону?
Та, звичайно, тому що всі учні, от я казала, що європейська школа – це дзеркальне відображення всіх країн. І кожен табір – це всі учні найактивніші. Угорщина, Словаччина, Румунія. Спочатку всі збираються в Словаччині, потім всі в Угорщині. І так останній пункт – це в Ужгороді.
Яка успішність учнів в європейській школі? Чи оцінюється саме їхня успішність, чи більше все-таки ініціативність, креативність?
Ну, взагалі, якби такого оцінювання в нас нема. В нас оцінок ми не ставимо, тому що це було бажання учнів, щоб ми не оцінювали їх якимось балами. Але найактивніше це зразу видно під час всіх тренінгів, під час, а ми беремо участь у різних акціях. До речі, ми брали участь у Днях Європи в Ужгороді, так само співпрацюємо із різними організаціями. Ми хочемо долучитися до Олег Лукша, президент Ротарі клубу, теж завітав до нас на заняття і запропонував створити на базі європейської школи такий осередок дитячий Ротарі клубу, який називається «Інтеракт». Такого ще аналогу в області нема. І діти так само проявляли і там активність.
А що там будуть робити у цьому клубі? Дуже коротко.
Ну, це так само це буде активна діяльність громадська, тобто це буде допомога, можливо, якісь проекти. Взагалі в нас є структура в європейській школі і є у нас такий комітет, який займається проектною діяльністю. І ми, є в нас заняття по піар-менеджменту і проектному менеджменту, і ми хочемо навчити дітей теж писати невеличкі проекти.
Ну, ми вже так чимало розповіли про цю європейську школу. Я думаю, що чимало наших телеглядачів, батьків зацікавилося, і дітей, звичайно, цією школою. Хочеться запитати у вас, що ви очікуєте все-таки від цих занять?
М, Перспективу на майбутнє, тобто е, я чітко знаю, що моє майбутнє буде пов'язано з міжнародними відносинами, з іншими країнами. Е, Ну і можливо, е, і неможливо, а чітко європейська школа дає можливість вивчати мови, вивчати е, лідерство, навчатися цьому, щоб е, бути лідером е, і бути креативним, бути більш відкритим е, в іншому суспільстві.
Угу. Тобто чимало перспектив на вас чекає після цієї школи, Арпад?
Так. Е, насамперед, це досвід, м, життєво пот- потрібний досвід для подальшого навчання в університетах і роботи, друзі, тому що, ну, неможливо без друзів. Ну і потім вже майбутні перспективи, тобто вже якісь запрошення на роботу подальшу за кордоном, міжнародні відносини, Європа.
Ну, я, я...
Дивлюся от програмку. Програмку Європейської школи досить багато тут, стільки ми про все просто не встигнемо говорити, тому що тут досить багато пунктів. От тільки що про що ми не говорили. Міжнародні відеоконференції проводяться, майстер-класи там з дизайну, мистецтва, фотографування відео. Це теж, тобто приходять фахівці і навчають дітей, як
Так, до речі, на рахунок відеоконференції, то із вересня місяця буде обладнання теж на базі ЗОШ номер п'ять, і будуть тренінги транслюватися через інтернет, буде відеоконференція, зв'язок із Угорщиною, Словаччиною. Тобто нас будуть бачити учні Словаччини, Угорщини і будуть задавати питання онлайн, ми будемо з ними спілкуватися в онлайні.
Ну, дуже цікаві проекти. Знаєш, Максиме, я дуже рада, що до нашої студії приходять такі гарні, а головне, розумні закарпатці, за якими є майбутнє. Ми вам дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, що детальніше розповіли про такий цікавий проект, як Європейська школа. Я думаю, що в майбутньому люди будуть більше ним цікавитися, особливо учні, і будуть, це, можливо, буде для них стимулом краще вчитися, більше знати, для того, аби брати участь у подібних проектах.
все-таки тягнутися одне за одним і ставати все кращими і кращими.
Так. І подорожувати таким чином.
Звичайно, відпочивати, поєднувати корисне, корисне з приємним, як то кажуть.
Ваші побажання глядачам.
Ну, побажання, це саме, що стосується, що я бажаю завжди нашим учням, це бути лідером, бути креативним, вміти себе презентувати. Ну і хочу побажати всім, зараз у нас період відпочинку, гарно відпочити, набратися сил і з новими силами прийти до школи, якщо це учнів стосується, так? Ну, і...
Молоді, розумні закарпатці, що, що побажають?
В принципі, як тема цього, то зберегти молодість, адже молодість – це головне, тому що без молодості життя не цікаве. Напевне, ну, на... гарно відпочити, літо ж все-таки на дворі.
Дякуємо. Аліна?
М, Я взагалі бажаю наповнювати своє життя я- яскравими емоціями, ем, щоб життя було цікавим. Е, Ну і, звичайно, з новими силами прийти в школу або на роботу е, восени.
Дякуємо вам від імені телеглядачів. Нагадаємо, що у нас у студії була Марія Симкович, Аліна Носа та Арпад Арокгаті. Ось і керівник, президент та віце-президент Європейської школи. Ну, ранок на Тисі продовжується. Ми з хорошим настроєм крокуємо по нашому ранковому ефірі далі.